Якщо людину мобілізували і в неї посадові обов'язки працювати в відділі комплектування в територіальних центрах, ну то який тут гріх? Людина працює, виконує свій, би сказати, посадові свої обов'язки.
Цей падре точно служить Богу. Людей ловити — це не гріх. Чортів багато зараз в рясах, для них і хрест вже оберіг. Води святої не бояться, гуляють біси по церквах. Псалтир читають кожен ранок, тримають Біблію в руках, щоб вівці вірили у святість своїх отців, які беруть за кожну послугу оплату, свічки та їжу продають у храмах, ніби на базарі. Торгівля добре там іде. Ісус шокований від цього. Колись до вас іще зайде, щоб вам сказати фарисеям: людей уміло обвели, навколо пальця обманули, рабів зробили з них, хрести на шиї хитро одягнули, та ще й з розп'яттям, щоб гіпноз чудово діяв на свідомість, щоб розум був як сколіоз, кривий, не бачив зерна правди, не бачив істину живу. Творець не жертвує синами, хто вірить в інше, сатану в своїх молитвах почитає. У вас релігія чужа, зв'язок із родом розірвали, чужак відрізав без ножа між дітьми й небом пуповину, волосся ріжуть, це обряд, свободу волі забирають, а вас цікавить лиш наряд, який надінете до церкви, де майже кожен лицемір. Там сліпо молитесь іконам, а потім вийдете на двір, щоб лихослівити від щастя та чарку випить за столом. Нічого спільного немає оця релігія з Христом.